Поки світ у ажіотажі від новенького Switch 2, а також від його цін. Ні, ну це вже навіть не смішно. Навіть пішло в боротьбу зі Steam Deck, але зараз не про це. Є одна річ, медитативна та розслабляюча, окремий острів без нав'язливих проблем та незгод, де всі будуть раді тебе бачити. Все це вже тут, у Animal Crossing. Animal Crossing – це вже ціла серія, починаючи з оригінального аж до New Horizons. Так як кожна гра від великої N має свою родзинку, яка зацікавлює не на один вечір, так і вона має що запропонувати. От про це я хочу і розказати. Перш за все хочеться поговорити про слона в кімнаті – час. Так, саме як проходить внутрішній ігровий час. Він відповідає часу доби, тобто якщо будівництво завершить завтра, будь добрий, почекай до завтра і зможеш попасти у той самий магазин. Якщо тільки не перемикати час, але ми тут святі люди, про таке і не чули і не бачили. Це може відбивати бажання продовжувати через саму повільність прогресу та досягнення у грі. До того ж, в магазинах власний розпорядок дня, робочі години та все таке. Тому, якщо ти вирішив зіграти об 11 вечора, ніхто тобі магазин опівночі не буде відкривати. Йди спати та дочекайся 8 ранку, щоб закупитись або продати ту чортову ріпу, яка завтра загниє, а продаєш ти її за безцінь, щоб просто не вийти у ще глибше банкрутство, бо ти знаєш, що цей єнот здере з тебе останню шкуру, лиш би бабоси йому лилися рікою. Ну, все-таки гра має рейтинг 0+, дитяча гра, тут нема нічого такого поганого, ні-ні-ні. Animal Crossing сама по собі затягує своєю медитативністю. Ти не встигаєш зрозуміти, як ти від полювання за жуками та розкопування копалин ще годину намагаєшся вполювати дорогу рибину. На щастя, є окремий музей, в який потрібно донатити свої улови жуків та залишки динозаврів для відкриття повноцінного музею. Видно, що сова заправляє всім цим. Дім – це окрема справа. Починаєш ти з палатки, як і всі інші. Нові знайомства, відпочинок, клас закінчується, коли тебе ставлять перед фактом оплатити своє проживання. Потім, коли ти ледве це оплатив, тобі хитрий єнот пропонує новий будинок з індивідуальним опаленням, без шумних сусідів, рієлторів та тарганів. Бере ще більшу суму, потім пропонує розширити кімнату, потім додати нову кімнату, і так пішло-поїхало. Хоча за благоустроєм острова теж треба доглядати, оздоблювати новими архітектурними пам'ятками та народною творчістю. За це рівень твого острова буде рости від 1 до 5. Оцінює острів твої люблячі сусіди. Наскільки люблячі, це вже і тобі обирати. А зараз ремарочка. Чому деякі жителі треба діставати з самого ззаду? Люди на Reddit створюють топ-тіри, дроп-рейти, і це навіть не смішно. В більшості гравців жителі дістаються кров'ю та потом. Ось хороші жителі, а ось і інше барахло. Тепер увага, як поселити жителів до себе на острів. Перші двоє разом з вами попадають на острів, а далі вже цікавіше. Щоб отримати нового жителя, необхідно полетіти на окремий острів. Для того, щоб полетіти, необхідний квиток. Квиток можна придбати за окрему валюту милі. Вона накопичується за виконання окремих завдань з розряду зловити жуків чи зрубати дерева. От ціна квитка 2000 миль.
І вже від цього розраховуй, скільки треба тобі цих квитків накопити на твого жителя. Протягом тижня біля скверу збираються різні продавці, від килимів до розсади квітів, але особливу увагу має продавець ріпи. Ріпу можна купити тільки в неділю, в той самий день її продати не можна, тільки з понеділка, і відповідно ціни у нукшопі будуть варіювати від понеділка до суботи. На цій біржі головне чесно продавати за вигідною ціною, тому постійно треба слідкувати за ціновою категорією. Не встиг і ріпа зогнила, зарано і продавати її буде невигідно. Є окремі гайди, як вигідно заробляти на цьому. Цією схемою я особисто не дуже полюбляю користуватися, краще вже наловити скорпіонів за 8К одна штука, вони і так самі по собі мають низьку ймовірність появи, але хоч не треба їх моніторити, як у тому магазинчику 24 на 7. У грі кожен знайде щось своє, близьке для себе, як захоплююче, так і бісяче, тому я раджу пройти New Horizons. Ремарочка, що я не проходив New Leaf, але проходив оригінальний Animal Crossing, тому якраз і не хотів їх порівнювати. Ціна, звичайно, кусається, але на вторинному ринку з торгу можна урвати, що я й зробив. Бо вибачте мене, але ці ціни за гру 2020 року, і це навіть не смішно, ігри за 5К це вже видко новий стандарт. А я хочу вам подякувати за перегляд, буду радий вашим вподобайкам та підписці.